Так, наступний урок у нас сьогодні приціл один Г сорок два, приціл далекомір основний на танках Т шістдесят чотири та Т вісімдесят старих образців. Будемо вивіряти по фотопленки прожигом, вивіряти точку щодо центральної планки прицілу, центральної марки. Буду тормозити на паузу, бо мені одному знімати не так-то легко. Коротше, що ми робимо? Дивіться, у мене вже знято оцей підлобник, що ставиться. Як він ставиться? У вас він буде зафіксований ось цим флажком. Все, не ходить. Знімаємо його спочатку. Ось його флажка туди. Витаскуємо, скидаємо десь тут. Все. Звільнили собі місце. Далі викручуємо оцю болтяжку. Відкриваємо оцю кришку. Нічого сложного тут нема, не, не буде. У нас, по суті, головна це протяжка призми. На, на двоєчку ставимо і протяжка механізму подачі плівки. Пленку протягуємо. Так, поки це нам не треба. Відкрутили. Далі дивіться, у нас є той флажок, про який я казав. Оцей. Його переставляємо в провірку від себе. Так, дивіться, відкриваємо кришку. Беремо у нас отакий ключик. Отакий чудесний ключик. На шістдесят четвірках, на ТПНах він ставиться десь, тут у нього місце є, у нас тут нема на вісімдесятки. Е, їм цим ключом повертаємо е, призму з нуля проти часової на двойку. Зараз зроблю паузу і проверну його. Так, я його провернув, ключ отак от залишаю, щоб побачили, як він... От від нуля уходимо на другу позицію. Все. Ключ поки відкладаємо. Так. Далі включаємо дальномір. Електроспуск нам не потрібен. Все. Так, далі. Е- Тепер зажимаємо підсвітка пленки. Бачите, точка крайня. Передвигаємо пленку. Дивимось в окуляр. Зажимаємо підсвітка пленки і двигаємо пленку до тих пір, поки воно не уйде, не буде заважати. Можна ще покрутити. Так.
Так, тепер що ми робимо? Пленку трошки подвинули. Е, робимо замір дальності. Дивимось в об'єктив. Дивимось в об'єктив, робимо замір дальності. У нас там була спишка. Далі. Подсвітка пленки. І дивимося в окуляр. Зараз я сфокусуюсь. О, бачите? У нас додалася точка. Точка стоїть майже прям-прям по центральній марці. Якщо точка, точка у нас збита кудись, може бути а, вверху, може бути справа, зліва. Ми беремо ключа. Зараз зроблю паузу, покажу. Так, поїхали далі. А, ми беремо цього ключа. Ось. І дивіться, у нас є а, в самому кінці, так, е, зверху і от знизу є у нас підстроєчні болти. Оцього ключа вставляємо в якийсь з них. Е, нижній у нас це вертикальна, е, по часовій це у нас вниз, проти часовій це вверх зміщення. А оцей верхній, он, верхній йде, вверху там, це у нас горизонталь вліво і вправо. Проти часової вліво, отой, е, за часовою вправо зміщення. Ще раз показую підсвітку пленки. Може бути у нас він десь в іншій стороні, і тому треба його підкручувати цими болтами з допомогою цього ключа. Оцього. Коли підкрутили, робите періодично замір дальності. Оп. Подсвітка пленки. Бачите, у нас по центру. Якщо десь змістилося, зробили ще, щоб було зручніше, протягнули пленку.
Бачите? Моя крайня точка з'їхала. Це я зробив протяжку пленки. Тепер наші крайні значення, вони уйшли. Тепер у нас є чисте поле. І тепер ми можемо робити новий замір дальності. Чітко. Коли все подстроїли, виключаємо в зворотньому напрямку все. Освіщення шкали. А, виключаємо призму на ноль. Так. Ось. На нулі. Кришку закрили. Закрутили. Так. І оцього флажка на себе. Все. Саме основне, що треба запам'ятати. А. Плівка. У вас обов'язково, щоб робити замір прожиг далекоміром, робити прожиг, зробіть собі вільне місце. Якщо у вас заважають точки, вже точки заважають, візьміть призму той маленький, прокрутіть. У вас оця шкала, точки прожигу, уйдуть вліво. Тоді робите, тоді робите замір, воно прожигає плівку, робите підсвітка плівки, дивитеся, куди вам треба підкручувати точку далекоміра. Підкручуючи ще раз. Ось оцей верхній іде, це горизонталь вліво-вправо, нижній, ось цей, вон він іде, це вертикаль. По часовій це вниз, проти часової це вверх. В принципі, все. Головне, не провтикайте поставити флажок. Він повинен бути в роботі. Це коли ви працюєте вже на машині. Коли ви робите якісь оці перевірки, ставите флажок від себе на перевірку. Все, на цьому все.